Взяли, что ценно. Ну, все не возьмешь. Дом есть дом. Картошку свою взяли, морковку, все-все взяли. Дети уговорили. Мы не хотели, а уже невозможно. Так что дети нашли там нам домик.
Домашнє господарство якесь берете?
Вот куры, куры, сейчас курей <coughs> заберем и все.
Скільки,
Кроликов порезали вчера, кому отдали.
Скільки курей у вас?
Да штук тридцать. Вчера порезали еще. Тут не только наша, сваха раньше выехала, нам привезла.
Хто зна, що стріля? Ну, стріля де було, та і все. Як три дня, так і є, так і прилітає, і прилітає, і прилітає.
Нема ні світу, живемо як виживаємо. В колодці вода погана, ну приходиться брати хоч, хоч трохи лицо, там руки помить. Посуду вже так от витираєш тряпками, викидаєш, як палиш. Отак і.
А п'єте що?
А що було ще на той неділі, чи на дві неділі назад привозили, набрав сто літрів. Оце її п'ю, ну закінчується вже. Сьогодні, сьогодні позвонили хлопці, який возив, каже, машина, ну невигідно йому возити, людей мало, а що солярки з межової виката на, на деньги більше, ніж воду привезе.
Світло.
Нема, ждемо. Не хоче РЕС сюди їхати. Бояться хлопці.
Як ви без світла викручуєтеся?
Свічки, фонарики, павербанки. Теща з тесть, тестем були тут, але вони виїхали в Львівську область. Ну, це мене приглашають. Ну, начальник просто до кінця місяця хоч подержись тут. Бо машина, я водій. Сміття убираємо, це ж баки наші, тепер треба розбирати колесика, хоч забрати з них.
Вам треба вдруге вже починати буде все з нуля.
Ну да, я ж вещи не заберу свої. Ну таке, що заберу, одежду, там, документи. А так все остальне прийдеться, холодильник, все прийдеться бросати. І багато вещей, які бросати, жалко.
Заказывали печенье, машина не приехала. Сегодня должны колбасу привезти. Заказывали рыбу, все такое. Ну, пока возят. Телефоны заряжаем людям. Не отказываем.
Безкоштовно?
Безкоштовно. Вы что? Не-не-не. Мы даже можем кофе сделать. За- Я на себя записала сегодня два мальчика. Ну а что? Они тоже люди. Сделала кофе. Я не обеднею. Будем держаться пока. Ну а потом покажем. Может, тоже в машину сядем и поедем.
Позавчора, десь о п'ятнадцятій годині, безпілотник великий влучив, вісім будинків пошкоджено. Один, можна сказати, зруйнований, і сім будинків пошкоджено в різній ступені.
Рука не поднимается ни до ничего. А так потихоньку крутю. Там начали бомбить, мы оттуда сюда сбежали.
Откуда?
Ну, с Мирнограда. А сейчас не знаем, куда бежать. И не на чем бежать. И, и пенсия не позволяет нам. На три-четыре тысячи мы в Днепр не поедем. Позавчера вечером это было десять часов у полседьмого. Мы тут сиділи, як шарахнуло, блин. Черепиця ціла осталась, но його повздувало с этой, с той стороны. Вони, м, хлопці, да, зробили. А у мене там дві шиферини наполовину вилізли, я, в мене руки не підіймаються, я інвалід. І я не гвоздя, не молотка не можу, не гвоздь не забити, нічого. Так що обидно, конечно. Ну, ну що значить ждуны, блин. А, я же говорю, если бы у меня там перспектива была, там яка-то, да, что-то какие-то э, планы строил бы. А я, мне, я говорю, мне два дня до смерти осталось, а я, я ждун, який я ждун?
Приміщення старостинського округу зруйновано, пошкоджено, ну, використовувати неможливо. Всі вікна, всі двері повилітали. Клуб, те ж саме, амбулаторія без вікон, водогон функціонував до останнього, прилетіла бомба, водонапірну башню пробила, ну, скажімо так, решето зробила і перебили трубу саму. Відновити зараз немає можливості. В селі трошки простіше, в людей ще є колодязя. Ну, там йшла вода практично питна, в колодязях вода не питна, вже дуже великий мінус. Гуманітарна вода завозили, ну, я так думаю, що вже в людей вода кончилась гуманітарна, та, що, та, що завозили питна. Тобто треба евакуюватись, не дожидати останнього краю, щоб потім не було, як от поряд там село Успенівка через річку. От, бойові дії приблизились, люди, люди тоді через кладку, пішки з голими руками тікали на Новосергіївку, їх вивозили. Дітей всіх евакуювали, значить, по інформації наших спеціалістів, за тиждень реєструється на евакуацію до п'ятдесяти осіб, і багато людей виїжджає самостійно.